Всім доброго дня! Продовження відео з М Т одинадцять. Багато хто чекав, хоче побачити запуск, ремонт, обслуговування, як він їде. Що ми будемо робити? Сьогодні ми його вивели для того, щоб повести на мойку, відмити його від цього грязі оцієї. Бачите, якраз у нас погода лучша стала, ми його достали з гаража. От ще тут водичка, навіть нічого не робив. Е, дістали з гаража, щоб, е, як сказати, щоб він трошечки постояв тут у гаражі, плюсова температура на вулиці теж, як бачите. І він отак виглядає у нас. О, колесо треба накачати, тому що спущене, і сосок треба виставити рівненько назад. Зараз під'їдемо під гараж і це зробимо. Я вам скажу, що це не самий страшний вигляд мотора за останні там якісь, напевно, два роки. У нас було і похуже. Дуже гарно виглядає. Цю серебрянку відмити, звичайно, треба, спідометр е- поремонтувати або замінити. Тут не такий має бути, поміняємо. Це замінити треба. Е- сидіння одне порване. Одне, як я вже казав, повністю дерев'яне. Це лише е, натягнули на нього якийсь кусок дермантину якогось. Що в нас по основним агрегатам? Мотор провертається, компресія є. Поки що ми нічого сюди не будемо робити. Подивимося, що там, який рівень, рівень масла. І чи він, воно взагалі є. Воно є, і дивіться, його навіть забагато. От, я б сказав, забагато. Трошки менше верхнього рівня. Ну, це все потім ми у продовженні обслуговування самого будемо бачити, чи є потреба замінити масло. От, задня покришка у нас з Урала і ще в досить непоганому стані. Це, напевно, єдина покришка, яка в гарному стані. Все, номера є, фонарь один цілий, один під заміну. Фарба, стан, ну бачите, ржавий він, звісно, він стояв на вулиці, і так як в дев'яностих роках погано фарбували мотоцикли, практично без ґрунтовки, ніякого е, нижнього базового слоя не робили. Тому воно все таке ржаве, набагато ржавіше. Якби хоча б було якісно покрашено повністю мотоцикла, да, то можна би було Е, навіть на вулиці його зберігати. У мене були такі мотоцикли, які я приходив е, дивитися, і вони стояли там з дві тисячі п'ятого, десятого року на вулиці під деревом. На них усе капало, летіло, і вони не були ржаві, фарбу відмили на мойці, і вона була гарна ще більш-менш. От. А ця, як бачите, вся в рижиках. Якщо бачили, у мене на каналі є подібний мотоцикл, такий самий був, димчастого кольору, М Т одинадцять, і він з такими самими рижиками був, но менше. Там був пробіг менший. А перед цим ще раніше на каналі теж був, то взагалі чотири з половиною тисячі пробігу було. Він був ще в гарнішому стані, но рижики теж були присутні. Це дев'яностих років покраски, от такого вони формату. Серебрянка змиється, надіюся. Де що треба буде підфарбувати. Ще будемо думати, що ми з ним будемо робити. Чи будемо його реставрувати, красити, повністю відновлювати, бо ну, проситься, він реально проситься. Цей мотоцикл хоче, щоб його зробити, відреставрувати, зробити гарно. Но поки що ми ще не вирішили, що з ним робити. Він рівний по кузову, бачимо, ніяких таких проблемних місць. Ще потім заглянемо, відмиємо, подивимося в колясці, як він е, по дніщу. Це теж важливо, щоб не було там якихось сварочних робіт. І отак далі буде видно, будемо продовжувати з ним працювати. От такий у нас мотоцикл. Так що ставте лайки, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався, слідкуйте. Далі буде відео про те, як ми його вже будемо, надіюсь, заводити. Його практично тут по мотору і по коробці небагато відмивати, там чогось критичного немає, так як у нас було з попередніми мотоциклами. Це практично гарний такий їздовий стан, технічно на ходу. За відсутністю хорошої резини там і пару деталей. А так все в гарному стані і все дуже гарно. Далі буде. Всім пока. Так, е, наш гонщик готовий. Діма буде за рулем. Причепили до дачі і будемо зараз їхати на мойку. Далі ви побачите сам процес миття мотоцикла і вже потім подальші регулювання і, і настройки.
А погодка в руки, то добре холодно.
Після мойки трошечки вимилося це риже п'ятно, це саме більша така критична на морді коляски. Ну ми це ще відчухаємо, воно буде. Ну, я вам скажу, досить непогано виглядає, крім оцих таких нюансів, отаких, отаких, таких і пішло-поїхало. Всередині не буду вам показувати, бо там <laughs> треш сьогодні на мойці. Я пару раз викидав, треба насверлити більше дирок, напевно, щоб ця вода нормально збігала, а то грязь отут не вимилося ззаду за цим. Все це прикипіло, це треба зайнятися цим уже, коли ми будемо робити. Почати з ним працювати треба. От. Більш-менш таке відчуття, що оце заднє крило було встановлене в другий період випуску мотоцикла. Тобто мотоцикл окремо, а крило окремо. Чого так можна сказати? Того що... Ой, зараз фокус. О, бачите, який його стан. Зовсім інакший. А рама вся, вся рижа. Ну і там фарби практично немає. От так мотор виглядає, він практично у нас чистий був. Оце повідмивали трошечки. Це все виглядає більш-менш нормально вже. Ну, щось повідлітало. Е, бачив на цьому, на, на мойці, думав, що щось вилетіло. Важне, то не важне, щось значить вилетіло. Отак. Звісно, вечір. Чого? Короткий день. Пізно приїхали. Ну як пізно приїхали, відносно. І вже бачимо, вже стає темновато. Можна сказати, на сьогодні місія виконана. Те, що ми планували, зробили. А далі будемо знімати. Всім гарного вечора.